двадцять чотири години достатньо, аби вийти на європейський ринок, кажуть спеціалісти. Сміливо братися за розширення діяльності на захід можуть не лише великі підприємці, а й представники малого чи середнього українського бізнесу.
Основною проблемою є, на мій погляд, недостаток інформації про те, що це справді так легко, швидко можна зробити, що це дуже недорого насправді.
Бізнес-зустріч «Вихід на ринки Є С» для підприємців організував клуб ділових людей у Львові. Організація об'єднує близько п'ятсот підприємців та вже п'ять років збирає довкола себе тих, що прагнуть зробити свою справу успішною та, найголовніше, мають позитивну ділову репутацію. Юрій регулярно відвідує заходи клубу, розповідає, тут знайшов для себе цікаві ідеї, нові моделі ведення бізнесу та важливі зв'язки.
Ти е, сам по собі відчуваєш, що твій бізнес починає рухатися зовсім по-іншому. І ти вже шукаєш е, ну, нові напрями, нові інвестиції і робиш це правильно.
Тих, хто не зупиняється на досягнутому і прагне розвивати свою справу, з дванадцятого вересня по двадцять п'яте жовтня Клуб ділових людей запрошує на проект «Інтелектуальний марафон». Це сорок два заходи, присвячені маркетингу, стратегії, продажам, тайм-менеджменту та багатьом іншим практичним тематикам бізнесу.
Як марафон біжиться сорок два кілометри, так само і ми взяли за основу сорок два дні, і кожного дня буде проходити навчальний, комунікативний чи бізнесовий захід.
Учасники марафону можуть обрати для себе кілька заходів або ж і всі сорок два. Всі майстер-класи та тренінги відбуватимуться у зручний для ділових людей час.
Бережемо Україну.